Це Єрмаку відомо і треба щось робити. Бо ще трохи, і ще трохи, от, як то кажуть, посипиться все, будуть арештовані 5-7 чоловік з найсамого найближчого оточення Володимира Зеленського, які не те, що по вуха чи по горло, зверху голови погрязли у корупції. Мафіозних злочинах, кримінальних злочинах, відбування брудних коштів, розкрадання державних бюджетних коштів, які виділялися на оборону країни на сотні мільярдів гривень. Вдумайтеся, оце таке оточення, яке навколо Зеленського. І треба було щось робити для цього. Для цього і проводиться з моєї точки зору як і політика, як і працівника правоохоронного, Оця ось операція. Оця ось операція спільна. ДБР СБУ. під